Ми були в Оленівці 4 місяці, і дійсно там були катування і тортури, але вони не були такими масовими, і вони були спрямовані на наших офіцерів. Або хлопців, які служили в таких підрозділах, як розвідка, наприклад. А більшість страждала, звичайно, але це не було страждання від тортур, від катувань, це було страждання від постійного недоїдання. Ми там втратили, ну нормально, так я 36 кілограм втратив, там, якщо на світлини подивитися, то, звісно, воно відчувалося, але, в принципі, це не було саме страшне. Коли нас обміняли, а це трапилося 21 вересня 2022 року, дуже скоро Оленівку закрили, а всіх бранців розфасували, розтасували по в'язницям на окупованих територіях і в Росії. І от там уже, наскільки ми знаємо, після того, як виходять хлопці по обміну, те, що розповідають бійці, яких обміняли, це жахливі речі. Це на конвеєр поставлені катування і тортури, які продовжуються, продовжуються, продовжуються. Тобто побиття на постійній основі, катування просто за графіком. Від людей нічого не добиваються, тому що, в принципі, їм нема що пред'явити, їх просто забивають. І от хлопців, коли із Оленівки перекинули, тоді почався цей кошмар, який продовжується постійно. Ця система каральна сучасної Російської Федерації, вона ж не на пустому місці з'явилася. Насправді в Росії давні звичаї каторжанські, ще з часів російських царів, імператорів. І потім це все було сприйнято і лягло на благодатний ґрунт Червоної імперії. І це сама по собі величезна тюрма народів була. І всередині цієї тюрми ще був, не будемо забувати, архіпелаг ГУЛАГ. І все це акумулювала сучасна Росія. Ми отримали такого мутанта, який поєднав у собі традиції, не гарно в такому розумінні, так, всі скрепні традиції каторги Росії царської і більшовицької комуністичної імперії цієї. На виході ми отримали дійсно такого от покруча, який дійсно ламає людей і перетворює, знов-таки цитую відомого в'язня ГУЛАГу перетворює людей на табірний пил. Але потрібно пам'ятати, чим все закінчилося для більшовицької імперії. Закінчилося низкою повстань в концтаборах ГУЛАГу. Воркутинське повстання, там повстання в Річлагі, Норильське повстання, потім було повстання в Кенгірі в Казахстані. І на чолі повсталих, і основною масою повсталих були українські партизани, українські націоналісти, тому вони складали більше 20% ув'язнених в той час. І оцей камінець, коли потрапив в жернова цієї сталінської системи, він зламав їх. Одна єдина книжка, там мій товариш виніс її, «Русский взгляд на українську історію». Я зараз завтра не згадаю, ну якийсь покидьок із Донецька, ренегат, друг Бузини. Угу. І поціновувач його. Ну, ця книга, вона абсолютно перекручування фактів, але було один плюс цій книги. Там були правдиві дати. І от по цим датам можна було зачіпатися і давати матеріали. І ця книга була використана для того, щоб структуровано подавати історію України в лекціях, які читалися для бійців на бараках. Перша лекція була це «Незламні українські повстанці в сталінських концтаборах». Я її читав з пам'яті, тому що вона була написана ще до повномасштабного вторгнення. А потім ми почали, офіцери прослухали цю лекцію, які ще залишалися з нами, сказали: все, доцент, лекції читаєш для особового складу. І я почав фактично від Святослава, почав читати лекції, і ми дійшли до зруйнування Запорозької Січі 1775 року. І ми продовжили, але нас погнали на етап. От, і вже після цього, вже, ну, очевидно, вже не було кому читати лекції, де вже і хлопцям було не до лекцій, чесно кажучи. Під час чергового трусу вирвали всі сторінки, які були. Причому вирвали сторінки, перевернули все, що могли, поламали там предмети, які хлопці там з трудом там шахову дошку там робили, там із пластику просто там днями виточували ці не фігурки, а отакі кружечки. От, все переламали і забули папку з документами свою. Ну, це таке класичне російське головотяпство. Це те, що дає нам наснаги і додає нам віри в перемогу, тому що, ну, вони просто, ну, дегенерати, просто вони забули папку з документами, а в цій папці лежали рапорти на ім'я начальника зони, про відпустки, про всілякі інші речі. А декілька лежало аркушів пустих, там ручки. Ну, Все це вони забули, і саме головне, там окремим файлом, в окремому файлі лежала ксерокопія Женевської конвенції. Тобто ці люди знали, що вони порушують, і вони свідомо на це йшли. Вони навіть роздрукували це для того, щоб подивитися, що ж вони порушують. Тобто, ну, цинізм найвищої проби. Міжнародні організації, вони виступають в ролі статистів, вони тільки констатують, і то не завжди, тому що коли наші військовополонені під час обмінів, я не кажу навіть за азовців, я кажу за всіх військовополонених, яких обмінюють, під час обмінів вони повертаються, де Червоний Хрест, який повинен засвідчити, задокументувати побої, каліцтва, які були набуті в полоні, крайній ступень виснаженості. Це треба людину пофотографувати, зробити знімки, де там ребра поломані, де кінцівки. Треба вагу виміряти цієї людини і зрозуміти, що це, вибачте, це не вага для дорослого чоловіка. Так? А потім з цією доказовою базою треба виходити в Організацію Об'єднаних Націй, де сидить негідник Небензя або виступає покидьок Лавров, і підніматись і казати, чому ви не допускаєте нас до військовополонених? Ви злочинці, ви вбивці. Допустіть нас. Цього ж не робиться. Дуже важко назвати вбивць вбивцями в нашій міжнародній спільноті. Поодинокі випадки, осуд, там, засудження, занепокоєння, стурбованість. Ви знаєте, це все до спини. Уже їхня стурбованість. Коли Радянський Союз напав на Фінляндію, була така організація Ліга націй. Вона була, ну, недієздатна, скажімо так, чесно, тому що вона нічого не припинила, ніяких агресивних дій. Але в неї вистачило хребта виключити із Ліги націй Радянський Союз як країну-агресора. А що ми бачимо зараз? Зараз уже двічі поспіль Російська Федерація, країна-терорист, країна-вбивця, вона головує в Раді безпеки ООН. Ну, шановні, так з такими підходами в Лігі націй мав би головувати Адольф Гітлер, Муссоліні, Сталін. У нас зустріч була нещодавно із представниками, повинна була бути із представниками Об'єднаних Націй організації і Червоного Хреста. На цю зустріч явився лише представник Червоного Хреста, незрозумілий чоловік, який весь час сидів і посміхався. Йому перекладали, я так розумію, перекладачка сиділа з ним, вона йому перекладала все, що відбувається на сцені. Виступає наш боєць Він розповідає про катування і про ненадання допомоги, про теракт в Оленівці, як хлопці стікали кров'ю. А ця істота сидить, посміхається. Ну, я розумію, що це посмішка ввічливості, так би мовити. Можливо, йому не перекладали просто, що відбувається на сцені. Але потім він виходить на сцену, і після всього того негативу і тих претензій, які висловлені справедливих були, він просто каже, та ми ж робимо все, що можемо, ну і вирішив трішки пожартувати. У нас немає ключів, на жаль, від в'язниць російських. Ну, це не відповідь. А представник Організації Об'єднаних Націй взагалі не явився. Вони обмежились якимсь там листом, який десь виклали в себе на сайті. А в цьому вся суть цих, ну, по факту, деградованих міжнародних організацій, які колись були дуже шанованими і впливовими. Зараз це просто купа бюрократів, які засвоюють кошти, які заходять на функціонування цих організацій. Ну, інакше я пояснити це не можу. Крайній обмін був, на жаль, більше року тому. Він був 6 травня 2023 року. Уже рік і майже і вже 3 місяці вже обмінів немає, в яких би були азовці. В жодному обміні не було бійця Азову. Там була одна жіночка, яка працювала кухарем, але я акцентую увагу, бійця Азову жодного не було обміняно. Тому коли в мас-медіа видають, що обміняли захисників Азовсталі, у пересічного громадянина складається враження, що Азовсталь, Азов, значить азовців міняють. А на жаль, цього не відбувається, тому що так, дійсно міняють прикордонників, міняють морпіхів, міняють ЗСУшників, національних гвардійців, ТРОшників. От, азовців ні, в обмінах немає. А це пояснити, ну, зрозуміло, з російської сторони це очевидно, чому цього немає. Тому що азовці – це дуже сильно мотивовані бійці, а це люди готові боронити країну, і Росія зацікавлена в тому, щоб їх зламати, знищити, позбавити здоров'я, щоб вони не змогли вже взяти в руки зброю. Подивіться, що сталося з нашим бійцем Іщенко. Його ж забили до смерті, у нього зламані ребра, і потім віддали тіло під час обміну тілами. А росіяни навіть не криються, що вони це роблять. Коли з Азовсталі виходили в перший день, 16 травня 2022 року, гарнізон виходив, а здається, в перший день взагалі Червоного Хреста не було представників.
Ну, вони просто не зібралися. А що це означає? Це ті люди, які виходили, вони не заповнили анкети, і вони для міжнародної спільноти не являються військовополоненими. Їх просто нема. Крайній обмін, який був, там були дезертири, і два були типа, я їх, ну так, підбираю слова, так, які брали участь в катуванні азовців, які забивали наших людей в полоні. І їх росіяни виставили на обмін. І нам кажуть там високі представники, ну це ж громадяни України. Ми їх обміняли, ну якщо вони винні, то вони сядуть тут, будуть сидіти. А на що їх обміняли? Ці двоє, як і інші дезертири, так, вони зайняли місце якогось чесного бійця, який виконував свій обов'язок і вийшов за наказом командування, припинив боротьбу за наказом, а не сам кинув зброю, не тікав, не здавався, не перебігав на бік противника. Не може бути рівнозначними такі обміни. Цими людьми повинна займатися спецслужба, як Мосад займається цим, і ліквідовувати цих негідників, зрадників і покидьків, які катують наших. Ми не бачимо роботи по ліквідації негідників, які катують наших військовополонених. Це не настільки високі шишки і серйозні люди, які живуть при охороні, там, які на режимних об'єктах перебувають постійно під охороною security. Ні, це звичайні негідники-садисти, які живуть в російському суспільстві. Провести розслідування і ліквідувати їх показово. Щоб це був дзвіночок і сигнал до інших садистів і катів, що не варто катувати наших військовополонених, тому що знайде покарання вас в Туреччині, коли ви будете відпочивати на пляжах в Анталії десь там, так ще, в Єгипті. Вас знайдуть і там, в Болгарії, та й в Росії в самій. А це б, до речі, був би дуже серйозний і вагомий знак. Тому що зараз від своєї безкарності ці нелюди просто п'яніють.